Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо таку особливу неділю в літургійному році, якою ми розпочинаємо час Великого посту. Час, який ми маємо перевірити себе, я і ви, наскільки ми є добрими християнами. Час, який ми маємо перевірити, наскільки ми живемо тим, у що віримо, наскільки в нашому серці є дійсно любов до Бога і до ближніх. Десь останні тижні у Фейсбуку показували таку, таке відео, коли син, який не ходить до церкви, лежить на ліжку і чує, як мама співає в другій кімнаті. І співає про Матінку Божу, про об'явлення, побожна пісня. І десь і чути, як мама співає цю пісню, перериває і починає на сусідку матюкатися. Раз, два, три. Потім знов на пісню побожну. Потім знов, чого ти там по тому городі ходиш? І мат другий, третій. Потім знов побожна пісня. Син, який не ходить до церкви, і мама, яка знає побожні пісні. Роздвоєння особистості. Людина, яка ходить до церкви, людина, яка молиться, людина, яка наповняється Богом, не може та людина так робити. Не може людина не стримувати свій язик, очі, вуха. Щось не то. Головне в пості, коли питають, що головне в пості? Стриманість. Головне в пості – це є стриманість. Не просто стриманість від того, що зле, бо зле і так ми маємо відкидати. А стриманість навіть від речей, які, можливо, не є поганими, але які мені допомагають стати кращими. Каже апостол Павло нині на порозі Великого посту, каже, відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімось у зброю світла. Як день поводьмося чесно, не в ненажерстві та пияцтві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах. Але вдягніться у Господа Ісуса Христа і не дбайте про тіло в похотях. Так відкиньмо, отже, ці вчинки темряви і одягнімось зброю світла.
Поки людина живе на землі, це є постійна наша боротьба всередині. І ціль нашої молитви, навіть спільнотної молитви в храмі, ціль слухання Бога – це є саме це. Побачити, чи в мені є щось зло, яке я мав би чи мала би відкинути. І перевірити, чи є добро, яке мені треба примножити. Чи я вже такою, як була, вродилася, була, виросла, постаріла, такою я умру і скажу, ну я така є. Чи я кажу, дві тисячі двадцять третій рік, новий піст, я хочу стати кращою, я хочу стати кращим. Дорога Великого посту – це є праця над своєю особистою стриманістю. Дивіться навіть про їжу, це як один елемент зі стриманості, як апостол повчає і всіх ставить нас на місце. Каже, хто їсть, хай тим, що не їсть, не гордує. А хто не їсть, хай того, що їсть, не судить, бо Бог його прийняв. А в нас після багатьох років ходження до церкви ми ще будемо казати, а ти постиш? А чого ти не постиш? А яка твоя справа, чи я пощу, чи я не пощу? Піст – це є особиста річ. Піст – це є особиста річ і перевірити, чи я пощу. Так, можливо, я, мій піст полягає в чомусь іншому. Але головне у всякому, навіть в їдженні, це є стриманість. Пам'ятаєте, от нині, якби ми згадуємо в цю неділю все прощення, але неділя е, сиропусна, е, згадується якби така подія з історії, це вигнання, вигнання Адама і Єви з раю. Через що був Адам і Єва вигнані з раю? Через нестриманість. Через нестриманість, бо Бог казав, все можна, одне не можна. Все можна, одне не можна. Не стрималися. І тому були вигнані з раю. Тому головне в пості – це стриманість. І кожному з нас, і нам, і вам, всім однаково треба саме працювати над цією стриманістю. Над стриманістю те, що бачимо, над стриманістю те, що чуємо, над стриманістю нашого язика, який з одного боку вимовляє про славу Бога, а з іншого боку тримає в зубах іншу людину. Можливо, цей піст, власне, є над праця над стриманістю, щоб перестати моїм язиком грішити. Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімось у зброю світла.
Стриманість – це час, який я маю, час Великого посту, над чим я маю себе перевірити. Нині називають цю неділю неділею прощення, тому що є такі слова в, в Євангелії, в Євангелії Матея п'ята глава двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар. Піди, помирись перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Ми всі хочемо, щоб наш дар був прийнятий. Пам'ятаєте, коли перед Богом принесли дар Каїн і Авель? Один дар був прийнятий, а інший не був прийнятий. Коли ми приходимо перед Богом, ми хочемо, щоб наша молитва була прийнята. Ми би не хотіли вийти з храму, щоб наша молитва не була прийнята. Але Ісус чітко каже, коли ти приносиш на жертовник дар твій, а наша присутність у храмі – це є наш дар. Ми себе віддаємо Богу, ми себе жертвуємо Богу, ми жертвуємо нашу увагу, те, що ми чуємо, те, що ми маємо в серці, те, про що ми думаємо. Ми жертвуємо. Коли ти приходиш, приносиш дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе. Зостав там перед жертовником твій дар, піди і помирись, а потім приходь і принось дар твій. Бачите, коли Господь говорить про прощення, Він не каже, якщо хочете, прощайте, якщо можете, прощайте. Він каже дуже радикально. Коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. Ми собі сьогодні ставимо таке запитання, чи я в житті маю образи на когось. Наприклад, психологи сьогодні, вони, коли проводять їхні такі от зустрічі, коли люди йдуть до них, вони завжди копаються в цьому, непрощенні. Завжди. Інколи, як на мою думку, можливо, суб'єктивно, аж забагато. Але вони завжди в тому непрощені. Богу дякувати, ми, як християни, ми маємо постійну нагоду просити прощення, наприклад, сповідальниці. Це вже велике, коли людина вміє вклякнути до сповідальниці, казати, Боже, прости, бо я начудив, начудила, думав, думала, казав, казала, зробив, зробила. Це вже велике, бо це вже воно лікує це, цю гордість нашу. І я йду до сповіді, і ви йдете до сповіді. Також велике, коли людина може одна в одної попросити прощення. Нікому корона з голови не падає.
коли людина просить прощення. І воно також лікує людину. Коли людина не вперта, не хоче просити прощення у Бога, ані в ближніх, бо я завжди правий, я завжди права, що це я маю просити, а це він винен, а це вона. І в такій, ось такій заскоруглості людина прожила інколи все життя, і вона така злосна до кінця життя, і він такий злосний. А чого? Бо не прощення. Там все було в цьому серці, крім любові. Людина думає, чому людина на старість починає бути злою? Бо не було прощення, народику. Бо там був гнів і злоба на когось. Не було прощення. Є один такий священник, отець Мігель Фуентес, він написав таку книгу «Дорога прощення», ми навіть мали її в нашій книгарні. І він там каже, як наскільки для людини важливо є перевірити себе, чи ми маємо образи на когось. І він каже, так як будь-яку хворобу можна перевірити по симптомах. Може, людина не знає, що вона має там онко чи ще щось, але має якісь симптоми. І щоб виявити хворобу, треба це контролювати. Які є симптоми непрощення або людини, яка живе з оцим гноєм всередині, з оцією образою, з непрощенням? Симптоми цієї хвороби. Це є заздрощі і ревнощі. Зазвичай ці почуття супроводжують образу. Загалом людина образлива є заздрісною і сумує з приводу успіху тих, кого недолюблює. Тобто, якщо людина когось недолюблює, а їм щось вдається, все, цю людину зсередини розриває. Це симптом непрощення, симптом образи. Другий симптом непрощення образи – це є обмова і наклеп. Це інструменти образи та ненависті. Обмова і наклеп. Про когось говорити. І кожен раз шукати нові вуха. Знаєте, що таке нові вуха? Що якщо я кому, ще комусь про неї не розказав, чи про нього не розказала, о, нова людина, хау, ще ти маєш про то почути. Нащо мені того? Є така приказка, вкуси себе за язик, народику. Нові вуха не треба шукати, обмова і наклеп. Наприклад, така річ от сучасна, як в інтернеті, ви ж бачите, всі, хто що кому не лінь, пишуть. І всі всьому спец. Всі політики, всі священники, всі лікарі, всі вчителі. Інколи людина порядку в хаті не може зробити. В хаті, я вже не кажу на городі. А в інтернеті спец, ображаючи інших, обмова і наклеп, придумуючи на інших.
Третя, третій симптом образи і непрощення – це постійне нарікання, критика і протест відкритий чи прихований спосіб до інших. Постійне нарікання, критика і протест. Ми інколи навіть так кажемо, в присутності деяких осіб якби хочеться побути, та? Бо людина типу позитивна, ми кажемо, ну людина відпочиває. Інколи каже, людина, я навіть не хочу це слухати, бо це десь тобі зразу вуха починають. Критика. Все зле. Інша, е, інший симптом – це незгода з усім. З усім незгода. Вічне незадоволення речами, діями чи наказами, які приймають, можливо, керівники на роботі, чи батьки вдома, чи чоловік, чи жінка, то вже залежить від кожного середовища. Такий очевидний знак невдоволення. Можна нічого не казати, можна так сказати. <clears throat> І все ясно, що невдоволення. Або і все ясно, що невдоволення. То не обов'язково казати. Жестом своїм, якимось таким цмоканням показала, що я недовольна. Симптом. Схиль, інший симптом. Схильність завжди знаходити недоліки в певній ситуації чи людині. Ми всі з недоліками, і я, і ви. Але можна, наприклад, казати, в цієї людини все, і це класно, і це класно, і це, вона стільки. А можна сказати, в цієї людини тільки це. Психологи, наприклад, роблять такий часто експеримент. Вони ставлять на А чотири крапку і кажуть, що ти бачиш? І людина, яка от позитивна, вона каже, та білий листок. А негативна каже, крапка чорна. Який відсоток на папері білому чорної крапки? Малесенький. Але людина бачить саме це. Схильність завжди знаходити недоліки в певній ситуації чи людині. Є люди, які не можуть чути, як інших хвалять, не вказуючи при цьому на їхні вади, відомі чи невідомі, затьмарюючи блиск цих осіб. Знаєте, коли кажуть, ну та-та, він добрий, він там то зробив, та він добрий, але вона прекрасна, вона прекрасна мама, прекрасна бабуся, але я пам'ятаю, ще коли я з нею робила. Боже мій, та ти робила з нею сорок років тому. Ти з ним працював, та ми можемо навернутися в один день, вклякнули, сказали, Боже, прости, Боже, вилікуй, поможи мені. Людина має право змінитися.
Пам'ятаєте про цю побожність фальшиву, як я сказав, оця жінка, яка побожно молилася і зразу цей. Як було на початку, коли люди, які жили в системі комуністичній, які деколи стали інструментом цієї системи, які деколи чудили з різних причин, але є люди, які навернулися і прийшли до церкви. І були ці побожні, які казали: о, дивися, він такий-такий був, диви, він сидить в церкві там, молиться. Я кажу, що він не має молитися, чи що? А це він не має молитися? Людина з образами і з непрощенням, вона не могла прийняти успіхи інших. Нетерпеливість – інший симптом. Обвинувачення, тобто звинувачувати інших в усьому, що виходить погано. Сусід справа, сусід зліва, сусід напроти, сусід ззаду, директор, директорка, ну деколи ще й ксьондз винний. Ще й то. Шукати винних постійно. Каже, інші симптоми є агресивні пасивні дії і агресивні активні дії. Зверніть увагу на цю деталь. Каже, агресивні пасивні дії, тобто агресія щодо себе самого у формі опущення, занехаяння, занедбання, почуття непотрібності, зневаги до себе. Тобто я ображений чи ображена, все, я роблю з себе жертву. Я за себе не дбаю, я все, так. Тобто я, увага на мене. Це пасивна агресія. Так, наприклад, щоб інші люди чулися винними. Наприклад, діти відносно батьків, батьки відносно дітей. Але є агресивні активні дії, такі як жорстокість словесна, жорстокість словесна, фізична чи психологічна, погане ставлення до інших, тобто помста, помста, помста. Це є хвороба в різних народів. Є народи, де дуже серйозно помста є. Є народи, де є легше. Але все залежить від виховання, розумієте? Тому що людина може не знати про це, але коли людина, наприклад, слухає Слово Боже, молиться, роздумує, людина каже: о, це зле, це небезпечно, щоб моє серце мстилося. Гіркі спогади, інші симптоми, гіркі спогади пов'язані з людиною чи речами, коли пам'ять про людину чи про певні епізоди з життя супроводжується гірким присмаком і тривогою. Та все вже, то вже минуло. Ні, давай, давай знов. Та то вже, ні, давай знов. Та минуло вже. Та треба жити. Ні, давай то колотити. Так, так. Спогади. Є такий цілий процес в духовному житті, як очищення пам'яті. Очищення пам'яті, звичайно, з Божою допомогою і молитвою це.
І останнє, такий симптом непрощення чи образи, це є уникнення спілкування з певними людьми або мовчання в їх присутності. Ніколи не були на, в гостях, де, наприклад, бачите, що хтось там сидить в кінці стола, але з ніким не говорить. Навіть апетиту через то немає. Але не говорить. Тобто уникнення певних осіб або мовчання в їхній присутності. Народику, бачите, над чим треба працювати в пості? Не зациклюємося на м'ясі. Треба дотриматись цих приписів, які церква просить. Але це і для того, щоб виховувати в собі стриманість. Але, напевно, найбільше треба перевірити себе, чи я люблю Бога і чи я люблю ближніх. Слава Ісусу Христу!